Три. Давай. Міні-банани. сто двадцять три.
Красимося. Ми хочемо.
Всім доброго осіннього морозяного раночку. Травичка покрилась інеєм. Мінус два на градуснику. Я розпочинаю новий влог. Рада вас вітати в моєму новому відео. Цей тиждень досить у нас насичений. День народження Данилка, Мар'яни. Буду трішки вам знімати підготовку, святкування. Бажаю приємного перегляду і хто ще не підписався, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові цікаві відео. Нашого Данилка в середу день народження, тому ми з Євою сьогодні печемо для нього.
День народження то
Що ми печемо для нього?
тоті.
Тортик дуже смачненький.
Два, три, о.
Єва мамі допомагає, так? Ну давай, всипай сіль.
Добре.
Сіль, сіль, ось тут сіль, там цукор. Цукор ще ні, тільки сіль спочатку. Так, молодець.
Во.
По чуть-чуть всипай цукор. Добре. Давай ще.
Добре.
Ще чуть-чуть сип.
Є ум. Квіточки гостяли, подаву, подаву. Я ті квіти мамі.
Продовжуємо, Єва.
Та.
Яйця збиті. Тепер по чуть-чуть додавай мамі борошно сюди. Сюди вливай і паличкою там перемішаєш. Так. Молодець. І тепер паличкою перемішуй. Так по колу. Ось так по колу, по колу, по колу.
А мені боку.
Угу. Супер. Коржі для тортика готові. Я їх загортаю в плівку і відправляю на ніч в холодильник. Так з ними буде легше працювати. Ну а зараз я відправилась з мамою на закупи, треба ще дещо докупити. До дня народження Данилка прийдуть вітати його друзі, тому будемо трішки святкувати. Сьогодні ввечері також підемо вітати мою подругу Мар'яну в неї день народження. І взагалі листопад – це місяць, який дуже багатий на дні народження. тридцятого листопада в Єви чотири рочки, тому я вже помаленьку готуюсь. Квіточки?
Що?
Угу. Хризантеми називається. Пішли.
А.
Вона вже чекають.
П'ята година, на дворі вже так темно. Як ти будеш вітати, Мар'янку?
Happy birthday to you.
Добре. Стук.
Боже, що ти, ти бачиш, такі гості, що ти швидше прийшов, ніж ті гості.
Явочка.
Не туди.
Єва, Єва, то Мар'янка сьогодні день народження. Отут. В неї, співай.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Цьомай, цьомай.
Дякую.
Жук, ми тебе вітаємо.
Боже, гарна дівчина.
Ні, зважаючи на те, що ти так любиш пірі-пірі, гострий перець, то все унікальний букет, дуже класно. А що?
Вона не могла того передати, що я її пів за.
Олег подарував Мар'яні такий букет. А ти купляв такий?
Так. Гострий як вогонь.
Ну. Але такий плодовитий, подивись, скільки багато перчику.
А хто вам сказав, що їсти?
І гарний будиночок. Тобі теж подарують на день народження, баба Люба казала, що купить такий будиночок. Ну, трошки менший, правда. То Олег на роботі йому зробили.
А чого таке?
Класний, такий дерев'яний.
А чого тебе такий великий будинок?
Дуже великий. Як справжній, правда? Яночка, ти ходиш у садик? Тобі подобається там? Дуже гарно, молодець. Мама так переживала, як ти підеш в садик, як ти будеш спати. А ти без проблем пішла, правда? Молодчинка. Це всі твої медальки?
Так.
Молодець! Юля дуже гарно танцює. А тут Юля малесенька крихітка.
Що? Все, я так. А, чекай, то та. Ой.
Чекаємо ще Рому.
Що серденько? Будеш бульбочку давити? Але Рома вже буде без шампанського. Та ми вип'ємо, що вона прийде, вона не без нас. Масика з днем народження. Дякую, дякую. Пізно, пізно, пізно.
Чуєш? Ти бачила, який е, букет подарувала?
Та, вже бачила такі, та такі, як я тобі.
Дуже класний.
Такі, як я тобі.
А що то гарний?
Та, горні, горні. Чекай, тут вже дві ж прийшли.
Та дві ж ми тебе чекали.
Я без тебе. А де мама? Привіт. А де мама?
Зараз прийде.
А де...
Що немає? Що немає? Крашимося. І ми крадемося.
Чого? А що? Не чує. Я не буду.
Але то красуня.
Я кажу.
Куди ви збираєтесь?
Нікуди.
Нікуди спати?
Я не йду тут чи ти спати. Ми будемо ігру грати багато.
Дай я, дай я.
Дай зараз.
Ну дуже красуня, дуже.
Ту-ту-ту-ту.
Ти себе так бачиш, так?
Ту-ту-ту-ту.
Кошка!
Особливо з тим букетом, що Вона
Я
Яночка танцює, танцює.
вип'є ту скакалку, буде скакати цілу ніч до ранку.
Ні, я просто розмір точно.
Тут музику її. Де ручки? Де ручки, Мар'яна? Ні, молодіж, треба бавитися, молодіж, старички, то нависають до трибуни.
Вау. Вау, вуйко Олег тут роздає хліб з нутеллою.
Коротше, так.
Ого, смакота.
Було чудово! Чудово! На вечір підходи, будь ласка.
Так. Забери мене! Так, у нас тут приготування повним ходом, бульйон вариться, холодець вариться. Розпекли коржі, сьогодні будемо перемащувати, так, Єва? Я приходжу, добре, що я вчасно зайшла. Єва вже знімає пробу. Та тут Данилка тортик, Євочка, зараз будемо його перемащувати. Ти хотіла спробувати? Смачненький вийшов. Ну, добре. Нічого. Добре, що небагато відкусила. З цієї порції виходить ось такий бисквіт, діаметр двадцять два сантиметри, висота приблизно п'ять-шість сантиметрів. Його, правда, можна було розділити на три тоненькі коржики, але я хочу, щоб тортик був вищий, там багато крему. І я спекла ще один корж, зробила півпорції тіста, і буде в нас три такі полянички, не тоненькі, досить такі грубі, вони ще пропитаються, набухнуть. І буде високий у нас тортик. Всередину дам персики. І зараз буду робити крем.
Крему я беру вершки тридцять шість відсотків, можна взяти маскарпоне, крем-сир або Філадельфію і цукрову пудру. Е, усі інгредієнти залишу в описі під відео. Так, зараз покажу спосіб, як я розрізаю бисквіти. Я ось так по краях роблю надрізики. Беремо міцнішу таку ниточку, вставляємо в ці надрізи і проводимо ось так до кінця. Бисквіт по даному рецепту дуже смачненький виходить. Вершки потрібно брати не менше, ніж тридцять три відсотки, щоб вони гарно взбилися. Так, вершки починають густіти, і я додаю крем-сир. Хто в дитинстві також любив облизувати масу? Хто? Я! <laughs> Що ти таке гарне гамаєш?
Не. На айскрім.
Айскрім? Ага. Я для зручності перекладаю крем в кондитерський мішок, так буде легше його розподіляти по тортику. Збирати тортик я буду в кільці, в якому випікала тортик. Так гарно пропитали. Тепер даємо кремчик. Мама пішла по магазинах шукати прикрасу. Данилко хотів е, спайдермена. Ми вчора шукали, щось не могли знайти. Мама ще пішла на ринок. Може, там знайде. Так, ось так з кондитерського мішка дуже зручно розподіляти крем рівномірно. Потім тільки ложечкою поправити і все. Певно, треба було ацетатну плівку давати по боках. Дам плівочку. Що, сонечко?
Мама, я хочу
Прошу? А, ти прийшла мамина помічниця? Добре, сонечко. Бачиш, мама тортик робить.
Данила,
Так, Данилко, і потім тобі будемо скоро.
я хочу, я хочу школа повна.
Угу. Тобі буде з єдинорожкою, так? Добре. Ось, дала ацетатну ще плівочку.
Отакий подарунок буде.
Угу. Спайдермен Данилка, а в тебе буде єдинорожка, так?
Так, для вирівнювання тортика я буду робити крем-чіз на основі вершкового масла. Беру вісімдесят грам масла кімнатної температури, додаю п'ятдесят грам цукрової пудри і двісті грам крем-сиру. Все це взбиваємо і чудовий крем, який можна покривати тортики, готовий. Він дуже стійкий, смачний, тому пробуйте. Данилко, дивись, який тебе тортик буде.
Красивий.
Спайдермена не було, бабуся купила Майнкрафт. <clears throat> Данилкові також подобаються ці герої. Тому будемо робити тортик з Майнкрафтом. Хочу ще зробити зверху такі деякі елементи кольорові, жовто-зелені.
О, помогите!
Ось підготовка, кульки надуваються до завтрашнього дня. <clears throat> Зараз Данилко поможе Єві.
На,
Данилко, тобі завтра сім, сім років. Молодці, молодці. Так, тортик вже готовий, надуваємо кульки.
бабочка.
Ой, ці хоч того.
Я буду морквочку розставляти, так? Бабуся заливає холодець.
Але вважай, пташечко не, не, аби вона не перевернула. Три. Давай.
Я. Алло.
І ти.
Как ты молодец?
М-м, а Єва любить холодець?
Люблю. Хотя бы начинать макароны.
Ні, це капусточка. У нас трошки лишилося м'яско від холодцю. Даємо до капусточки. Вона якраз ще тушиться. Смакота. Євочка така молодчинка, все, мамі хоче допомагати, так? Дивись. Ось так треба здирати цю шкірочку. Будеш чистити?
Ага.
Тримай. Прошу. Так, на тарілочку, сюди. Сюди став шкірочку.
Бачиш? Отак. Здираю. Молодець.
Я вмію.
Вмієш. Ну, покажи, як ти стукаєш.
Отак.
Угу. Ти яєчка для чого? Для салатику будуть?
Так.
Нам залишилось лише посортувати конфетки. Завтра Данилко буде пригощати своїх однокласників. З мамою сортуємо пакуночки.
Добре. Дякую вам, щасливо.
Ой, клас! Данилко спить. Ми замовили на десяту годину вечора кульки. Якраз що він ще не бачив. Данилко прийде, будемо його вітати, так? Скільки Данилкові років?
Сім.
Все, бабуся зараз проведе Данилка зі школи і будемо його вітати. Хай подаруночки тут стоять, добре?
Да. Уже пив.
Так. То меч, меч. Треба запхати меч.
Там. Що? О.
І потім ще свічечку тут поставимо і буде добре. Зірочок не видно. Тортик будемо їсти трошки пізніше. Зараз ми тільки його подаруємо Данилкові. У нас вийшов ось такий торт з Євою. Надіюсь, Данилкові сподобається. Тобі Єва подобається?
Ага.
Зараз прийде Данилко, виглядаємо його вже.
А бабуся?
І бабуся прийде. Сьогодні така гарна погода, сонячна.
Мама, можна ще?
Зранку був мороз, але зараз тепло. Іменинник іде. Данилко, привіт. Дня тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Данилко, з днем народження тебе. Годинник.
Дивись у тебе, Данил. Ого.
Зарядка є.
А мама, мене є я
Данилко, там ні, під цим є. Бабуся відложила на це.
Вітаємо, Данилка!
Сім років нашому хлопчикові, сім родачам.
Сім рочків! Ура!
Ми тебе вітаємо. І я бабуся сьомая. М, Мій хлопчик солодкий.
<laughs>
Все.
Дідусь. Але вже чекає дідуся. Десь три місяці не бачилися.
Ау! Хто? Хто це? Ей, Степа!
І два такі! Кому, кому, кому?
Я вже розпаковочку роблю, так? Але смаколиків тобі привезли. Ти подякувала?
Так.
Дідусь приїхав до Данилка.
Гарно в школі вчився, був чемний, ну все, всього тобі найкраще, що ти сам собі побажав.
Юля!
Вірних друзів, дай все мені.
Що треба сказати? Чи ти стараєшся? Дивись, Юлічка буде вітати, Яночка прийшла. Що ти за...
А знаєш, де тут моя кімната. Ага. Ага.
Але, але класно!
Воно само, воно само пере... Я, Юля, вона перевертає.
Дуже класно.
Чекай, котику, піде.
Софійка!
Розумничок, щоб ти гарно в школі вчився, щоб ти всіх слухав, всього тобі найкращого.
Каже, добре.
Тоді у нас дискотека.
Красунчик.
Тоді такі
Розпаковка! Розпаковка!
Розпаковка чек.
Ура!
Вітаємо!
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 Дорогой дядя.